Ну, а наступна наша історія. <laughs> Якби ви бачили, що вчора в нашій редакції відбувалося, боже мій. Наші <laughs> редактори просто були в шоці і вони розділилися. А на початку шкільного дня учнів столичної гімназії не пускали до школи через одяг. І деякі діти просто взяли і розвернулися і пішли додому. Пішли додому перевдягатися. Так от, утім, хто їх не допустив до занять через зовнішній вигляд. І як це все було? Ми розбиралися в цій історії розслідування.
Учні не пройшли фейс-контроль в школу.
Додому переодягати.
Директорка навчального закладу не пускала через одяг.
Діти плакали. Багато дітей плакали.
Чи мають право в школі вимагати дотримання дрес-коду, якщо шкільна форма скасована ще в 2019-му? Це відео зняте біля воріт столичного 109-го ліцею, і його бачили, певно, вже всі.
У вас що тут, Советский Союз решили устроить? Я не поняв.
Причому тут це, але має бути навчальний одяг.
На дворі 30 градусів. Який навчальний... Це де таке написано?
Навчальний одяг має бути. Кругом написано.
Автор відео Михайло. Його донька Софія навчається в цьому ліцею.
Прийшли до школи, тут же стояла директор коло воріт і не пускала дітей. Моя дитина була в штанах, якоби, ну, зі мною проблем не було, але проблема в тому, що вона там не пускала інших дітей, менших за мою дочку.
Дітей, які прийшли до ліцею в шортах, директорка відправляла перевдягатися додому. Чоловік розповідає, почав сваритися з директоркою, бо шорти у дітей були не короткі, а на вулиці спека.
Як тільки я наближався до калітки, до директора, щоб пропустити хоч одну з дітей, вона відштовхувала, вона трогала дітей руками.
Дехто з дітей, кого не пустили, пішли. Та близько 10 учнів стояли біля воріт та просто чекали, чи дозволять їм зайти. Серед них і п'ятикласниця Карина. Вона теж намагалася пройти крізь директорку.
До мами підходь і нехай мама тебе переодягає.
Маму Карини звати Ірина. Жінка в той день зранку відвезла доньку до ліцею та мала їхати.
Добре, що мене зупинили інші батьки, бо я так само, як і інші, привезла і поїхала по своїм справам. Мене зупинили, я вийшла і не пускають через шорти. Це на сьогоднішній день не є доречним абсолютно, тому що, по-перше, ніяких правил щодо дрес-коду встановлено не було.
Ірина каже, пішла відразу до тих самих воріт.
Діти плакали.
Багато дітей плакали, які прийшли в школу без батьків. Вони не знали, що їм робити. Стояли всі в мене за спиною, і до того моменту, поки ми з директором не домовилися, що ті діти все-таки зайдуть до школи сьогодні і будуть навчатися.
Наступного дня, дізнавшись про ситуацію, я вирішила поспілкуватися з директоркою. Телефоную в гімназію, слухавку бере жінка, представилася секретаркою. Добре, а чи можу я з директоркою поговорити?
Вона на лікарняному.
Вона з сьогоднішнього дня на лікарняному?
Да, з сьогоднішнього дня на лікарняному.
Приїжджаю до школи, аби поговорити хоча б із кимось із керівництва. До мене спускається секретарка і на питання, чи є в школі дрес-код, відповідає. Ну, є правила якісь, наприклад?
Прилично одіті. Що прилично одіті? Я прилично одіта. Ми не вимагаємо піджаків червоних.
Ну, а в шортах? Які шорти мають бути? Чи можна, чи не можна взагалі в шортах, тільки штани?
Директор озвучила, щоб шорти не вдягали.
За коментарем ми звернулися і в управління освіти Печерського району. Відповідь нам надіслали листом.
Дії директорки суперечать принципам доступності освіти і створюють умови дискримінації. Вимога про обов'язкове носіння шкільної форми є незаконною. За результатами проведення службового розслідування буде проведено інформаційно-роз'яснювальну роботу з працівниками ліцею номер 109.
Шкільна форма в Україні скасована в 2019 році. Та чи потрібен школі дрес-код? Розпитали ставлення до ситуації киян.
Шкільна форма краще, щоб була, і, в принципі, ну, да, в шортах це, мабуть, не дуже.
Якщо ці шорти комусь заважають, то можна дитину взяти до себе в кабінет.
Я підтримую директора, я теж за те, що повинна бути відповідна форма, тому що дівчата, на жаль, дійсно дуже не притримуються.
Я вважаю, що це зовсім неправильно, тому що в нас немає форми як такової в школі, для того, щоб діти самовиражалися.
Як би дитина не прийшла, у який би одяг не була вдягнена, вона має зайти у безпечне приміщення школи.
Директорка ліцею під час навчального процесу несе повну юридичну відповідальність за дітей, стверджує юрист Дмитро Ламза. І якби з дитиною, яку відправили отак переодягатись, щось трапилось, відповідальність би несла директорка.
Ніхто не мав права відправити дитину, тим паче малолітню, маленьку початкову школу і за якихось там шортиків додому. Батьки можуть поїхати на роботу. Ну, це безвідповідальна позиція керівника. У нас закон вирішує, а не директор.
А якщо заклад освіти має намір ввести правила дрес-коду, це має обговорюватися з батьками. Та й тут є винятки.
Якщо хтось із дітей або з батьків не хоче, Відвідувати саме в цій формі, що там проговорив директор. Дитина вільно може відмовитися від цього, тому що у нас в Україні свобода вибору, що одягати, в чому іти і як виглядати.
Батьки тих дітей, кого не пустили до ліцею, написали скарги в управління освіти та завтра мають зустріч із керівництвом. Це нам підтвердили і в листі. Ведеться службове розслідування.
Дар'я Божко розгорнула цю історію.
Так, ну, як на мене, ця історія знову про погану комунікацію, друзі, тому що є школи, де є дрес-код чіткий, де форма, або ж є побажання від адміністрації школи, що, будь ласка, там, якщо форми немає, але там якийсь класичний одяг, чи там ніяких, не знаю, там, чи коротких спідниць, хоча, ну, умовно, так, там, чи шорт, чи там ще чогось. Якщо це все обговорено, якщо це донесено, ця інформація, питань тоді немає. Тут уже питання батьків, чи хочуть вони давати в ту школу дитину, чи ні, чи далі вже вирішувати це питання. Якщо вірити батькам, кажуть, що вони не знали про те, що існує якийсь дрес-код в школі, так? Тому що, дивіться, ну, у кожного своє уявлення, правда, що таке, як це там сказала представниця школи, прилічна, так? Ну, тобто, як це...
Ну, пристойно.
Пристойно, пристойно, бачите, втекло слово, пристойно. У кожного своє, десь у когось може виходити за рамки, так, як це пристойно. Ну, зрозуміло, для когось може це бути чітко, там штани чорні, біла блузка, а для когось вже якісь варіації. Тому,
Тут, знаєте, можна присікатися і до директорки, наприклад, так, не той у неї дрес-код, і не той самий вигляд для директорки і виховательки, і для працівниці освітнього процесу.
ні, тут питання не про це, тут питання не про це.
Але розуміємо, ну можна до абсурду довести історію цю.
Але, дивися, мені здається, щоб треба було, якщо навіть виникло таке розуміння адміністрації, сказати, що батьки, будь ласка, зверніть увагу на одяг, що має бути такий, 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 такий одяг, але не відправляти дійсно дитину, батьки поїхали на роботу, дитина така, мені треба йти.
Ну і дитина бачить, ну з батьками поговорити, дитина бачить реакцію дорослої людини, директорки школи, і тобі цю школу йти. Я би боявся, і потім я формуюся в цьому вайбі, грубо кажучи, розуміючи, хто ця людина в цій школі.
Ну, це трошки інша історія.
Ні, це дуже важливо.
Це, та, правильно, але це інший аспект.
Це важливо. Я йду в школу, де така є людина. Друзі, ну давайте дискутуємо, а ви викладайте свої позиції на нашому інстаграмі.
Неправильно, але це дискусія у нас була про форму, так?
Цієї осені.
Готовий? Так. Почнемо.
Абсолютно нові серії улюбленого серіалу
Стан пацієнтки стабільний.
Дитина житиме.
«Жіночий лікар. Нове життя». 3 нові серії з 15 вересня о 20-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна.